Скільки випробувань випало на долю українців, скільки разів нам доводилося вкотре виборювати незалежність. І щоразу наша держава постає все сильнішою і могутнішою. У чому ж секрет перемоги? У людях, у гарячих і палких серцях. Україна – нація сильних і незламних, розумних і творчих, справжніх героїв і героїнь. Тож не дивно, що в часи найбільших потрясінь з'являються твори, які не тільки розгортають правдиві сторінки історії, а й стають підтримкою та мотивацією для наступних поколінь. Такими є стрілецькі пісні. У цьому відео ми розгорнемо сторінку історії українських січових стрільців – усусів, національного військового формування в армії Австро-Угорської імперії, яке складалося з добровольців із Галичини, котрі боролися насамперед за свободу й незалежність України. Нелегкий, але героїчний бойовий шлях пройшов легіон українських січових стрільців, створений з початком Першої світової війни як окремий структурний підрозділ австрійської армії. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на заклик новостворених Головної української ради та бойової управи У С С до новітнього українського війська зголосилися близько тридцяти тисяч добровольців з усієї Галичини. Австрійське командування, з недовірою ставлячись до патріотично настроєної української молоді, обмежило чисельність легіону до двох з половиною тисяч. Створення легіону українських січових стрільців ознаменувало відновлення збройної боротьби за волю батьківщини. Хоча становлення усусів відбувалося в структурах австрійської армії, та це не означало, що стрілецтво мало намір відстоювати чужі йому інтереси. Об'єднуючи кращі сили молоді, легіон У С С виражав сподівання національно свідомої частини суспільства на виборення української держави. Національно-політична та культурно-освітня активність усусів не обмежувалася лише працею в стрілецькому легіоні. Стрільці поряд із самоосвітою та самовдосконаленням приділяли величезну увагу просвітницькій праці серед широких кіл української громадськості, щоб допомогти населенню швидше усвідомити свої сили та шляхи, якими можна було б добитися людського існування та гідного місця в історії. Уже з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року передова частина стрілецтва вела роз'яснювальну роботу серед українців, допомагала у створенні різноманітних національних інституцій, зокрема читалень, товариств просвіти, господарських осередків. Свідченням того, що січові стрільці працювали і на перспективу, була їхня участь в організації та підтримці шкільництва. Січові стрільці відіграли важливу роль в подіях Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. До легіону січових стрільців вступали молоді інтелігенти, гімназисти, студенти, письменники, музиканти, громадські діячі, які відзначалися глибокими патріотичними переконаннями. Усуси залишили в історії яскравий героїчний спомин. Вони не тільки впливали на хід визвольних змагань, а й на літературу й музику.
Тому не дивно, що великої популярності набули стрілецькі пісні, різновид суспільно-побутових пісень про боротьбу січових стрільців за українську державність. Знакова серед них «Ой у лузі червона калина», яка стала гімном українських січових стрільців.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Із початком повномасштабного вторгнення в Україну російських нападників ця стрілецька пісня зазвучала по-новому. Вона об'єднує українців, надихає, мотивує, підтримує бойовий дух наших воїнів та веде до такої бажаної перемоги. Багато хто вважає цю стрілецьку пісню народною. Насправді вона літературного походження. Її автори – український поет і театральний режисер Степан Чарнецький та командир взводу У С С Григорій Трух. Дізнайся більше про історію написання та художні особливості твору, переглянувши наше окреме відео. Широкої популярності набула пісня братів Лепких «Журавлі», інші варіанти назви «Чуєш, брате мій» або «Видиш, брате мій». Головними творцями стрілецьких пісень були три автори – Левко Лепкий, Роман Купчинський та Михайло Гайворонський, підхорунжий У С С, композитор, диригент, організатор духового оркестру українських січових стрільців, інспектор, візитатор військових оркестрів Української Галицької армії. Пісні Михайла Гайворонського швидко набули популярності й стали народними, як от пісня «Їхав стрілець на війноньку». Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку, прощай, миленька, чорнобривенька, я йду в чужую сторононьку. Сьогодні важко встановити авторство більшості пісень, які стали народними. Розрізняють кілька тематичних груп стрілецьких пісень. У маршово-бойових звучать мотиви заклику до бою, піднесення патріотичного духу січовиків, усвідомлення важливості й значущості героїчного подвигу, любові до батьківщини. У жалобних піснях провідними стають мотиви смерті січового стрільця, туги батьків, коханої за загиблим воїном, возвеличення героїзму, відданості рідному краю. В інтимних творах звучать мотиви туги за коханим чи коханою, переживання за його, її долю, усвідомлення жертовності заради батьківщини. Зверни увагу, до підрозділу українських січових стрільців також входила жіноча чота, яка була сформована ще до Першої світової. Однак точна кількість стрільчинь невідома, оскільки поіменного списку не збереглося. Зрідка натрапляємо і на жартівливі пісні, у яких вирізняються мотиви розради стрільця в нелегкий час, уміння радіти кожній миті життя. Визнач тематичну групу стрілецької пісні. Інтимно-жартівлива пісня Романа Купчинського «Зажурились галичанки та й на тую зміну. Ой, відходять наші стрільці десь на Україну. Хто ж нас поцілує в уста малинові, карі оченята, чорненькі брови».
Жалобна пісня. Повіяв вітер степовий, травася похилила. Упав в бою стрілець січовий, дівчина затужила. І маршово-бойова пісня Михайла Гайворонського «Йде січове військо». До речі, ця композиція під видозміненою назвою «Йде українське військо» входить до репертуару гурту «Пікардійська терція». Крім того, виконавці додали куплет із відомим гаслом «Все буде Україна».
Йде українське військо, боротьбу криваву, як поборем вороженьків, здобудемо славу, як поборем вороженьків, здобудемо славу.
Особливою ліричністю і трагічністю вирізняються жалобні стрілецькі пісні. Прослухай фрагмент композиції «Там під львівським замком».
Там під львівським замком старий дуб стояв. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав.
Постав відео на паузу та ознайомся із твором повністю. Пісня «Там під львівським замком» відображає трагедію української родини та розпач матері-вдови. Було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш, Андрій. У жалобній пісні передано глибокий патріотизм усіх поколінь нашої нації. Як ти був маленький, батько воював. Увиразнюють зміст твору рефрени. Не плач, стара мати, син героєм став. Він, як і батько, за Україну голову поклав. Зверни увагу на жанрову особливість вірша. Це реквієм, пісенний твір скорботного звучання, який нагадує заупокійну молитву. На жаль, в історії нашого народу пісня була актуальною і в часи січових стрільців, і української повстанської армії, і в період сучасних трагічних подій повномасштабної війни. Ще одна відома стрілецька пісня «Реквієм» «Розпрощався стрілець».
Розпрощався стрілець із своєю ріднею, поїхав в далеку дорогу. За свій рідний край, за стрілецький звичай, прийняв бій за свою перемогу.
Який настрій твору? Настрій пісні скорботний, тужливий, сумний, тривожний та водночас героїчний. А слава козацька не вмре, не загине, будуть люди про нас говорити, що були козаки і отут полягли. Вони вміли свій край боронити. Знайди у творі фольклорні образи, символи та поясни їхні значення. Далека дорога символізує чужі краї, незвіданий життєвий шлях, сповнений небезпек. Козацький звичай – символ національної ідентичності, єдності героїчних поколінь українців. Широкий степ уособлює вільнолюбний український народ, батьківщину, поле бою та невідоме місце гибелі воїна. День кривавий, жорстоку битву. Чорний круг – це фольклорний символ зовнішнього ворога, який посягає на незалежність держави і водночас символ понівечення тіл загиблих воїнів. Сира земля – смерть. Березовий хрест уособлює вірність християнству, дотримання звичаїв, пам'ять про героїв. Дрібні сльози – символ туги і страждань за погиблими. Зверни увагу, фольклорні образи-символи увиразнюють постійні епітети. У відповідні засоби образної мови з їхніми прикладами. Художній паралелізм. Лиш трава шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його нахилився. Анафора. Нехай батько і мати, і рідні, і сестри, нехай вони за мною не плачуть. Риторичні звертання та повтори. Ой, коню ж мій коню, не стій наді мною, не копай сиру землю копитом. Риторичне звертання і персоніфікація. Біжи, коню мій, скажи ненці моїй, що я впав за Вкраїну забитий. Поглянь на рядки пісні. Відгримів лютий бій у широкім степу, день кривавий надвечір схилився. Алітерація – повторення приголосного «р», створює ефект грому та увиразнює тривожність твору. Визнач звуки, які повторюються в рядках пісні, укажи засіб образної мови. Ой, коню ж мій коню, не стій наді мною, не копай сиру землю копитом. Алітерація – повторення приголосних к, м, н та асонанс – повторення голосного о, підкреслюють емоційність висловлення, стишують мовлення, надають твору ліричного настрою. Визнач провідний мотив та ідею пісні «Розпрощався стрілець». Провідний мотив – героїзм січових стрільців у боротьбі за волю України. Ідея – уславлення подвигу українських січових стрільців, возвеличення патріотизму, сили духу, саможертовності, готовності стати до боротьби за рідну країну, утвердження важливості історичної пам'яті.
Реквієм «Розпрощався стрілець» не втрачає своєї актуальності і сьогодні. Пісня стала саундтреком до кінофільму «Інший Франко». Режисери Ігор Висневський та Віталій Малахов. До слова, син українського письменника Івана Франка Петро був січовим стрільцем.
Хай батько і мати, і рідні, і сестри, вони хай за мною заплачуть.
Українські січові стрільці – героїчна сторінка історії нашої держави. Із початком повномасштабного вторгнення в Україну російських нападників стрілецькі пісні набули нової хвилі популярності. Зрештою, вони ніколи не втратять актуальності, адже нагадують нам, хто ми і з ким та за що треба боротися. А ще утверджують віру в перемогу України.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Запам'ятай, стрілецькі пісні – різновид суспільно-побутових пісень про боротьбу січових стрільців за українську державність. Гімном українських січових стрільців стала пісня Степана Чарнецького та Григорія Труха «Ой у лузі червона калина». Розрізняють кілька груп стрілецьких пісень – маршово-бойові, жалобні, інтимні та жартівливі. Твір «Розпрощався стрілець» за жанром є піснею-реквіємом. Провідний мотив – героїзм січових стрільців у боротьбі за волю України. Ідея – уславлення подвигу українських січових стрільців, возвеличення патріотизму, сили духу, саможертовності, готовності стати до боротьби за рідну країну, утвердження важливості історичної пам'яті. У пісні чимало яскравих засобів образної мови, зокрема, постійні епітети, метафори, персоніфікації, образи-символи, художній паралелізм, риторичні фігури, повтори, асонанси, алітерації, анафора. Яка стрілецька пісня тобі найбільше до вподоби? Напиши в коментарях до відео. Відкривай з нами героїчний світ укрліт.